Всім величезний привіт! Запрошую до чарівного світу Єва. Подивимось, які акції на вихідні двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня. І також розповім вам, які акції тривають до восьмого травня включно. Так, на вихідні один плюс один, будь-які дві одиниці парасольок, гаманців, косметичок, сумок, сонцезахисних окулярів, отримай третю одиницю у подарунок. Дивна акція. один плюс, ну хоча, да, можна купити парасольку, гаманець і окуляри. один плюс один дорівнює три. Давайте подивимось, що тут цікавого. Дуже багато різних гаманців, тому усі, мабуть, я вам показати не зможу. Ось, і е, що я хотів сказати. Ну, мені здається, що в кожній Єві а, гаманці бувають, може, різні, правда? Не весь асортимент може бути. Хочу вам просто так надати інформацію, що акція на гаманці один плюс один дорівнює три на парасолі та на окуляри. Дуже багато різних косметичок також зараз в цій акції. Ой, дивіться, яка цікава. Таких я ще не бачу, це, мабуть, новинка. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Да, оці зручні, бачу, і якість дуже хороша. Хороша якість матеріалу. Ось така з мусіндрою. Також сто дев'ять. І ось такі косметички теж досить такі об'ємні, великі, по сто двадцять дев'ять зараз. Наступна акція теж дуже цікава. Подобається мені ця акція на посуд. один плюс один дорівнює три на вихідні. Хочу сказати, що ціни на посуд жовті, тобто акційні. Можна купити по акційній ціні. І, до речі, дуже хороша акція один плюс один дорівнює три. Тобто можна обрати за шістдесят гривень дві чашки. Це сама найнижча ціна. Ось такі також зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. До речі, можна не обов'язково купувати одинакові, можна обрати різні три. Знову з'явились мої улюблені чашки, але щось мені вже перегоріло <laughs> на ці чашки. Але так дивлюсь, все одно цікаві, вони дуже цікаві і красиві. Вони також зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень, один плюс один дорівнює три. Склянки для напоїв по сімдесят гривень. Ось такий кухоль для капучино, лате макіято по сімдесят гривень. І стака, а, ці келихи по сімдесят гривень. Так, хочу сказати, що в Єві з'явився дуже гарний красивий посуд. Ось такі салатнички.
До речі, зараз зі знижкою по п'ятдесят гривень. Були дев'яносто. Трішки менші, точнісінько такі самі, трішки менші, по тридцять гривень. Так, це вже, мабуть, теж салатник, або швидше всього ж вона для перших страв. Ну, а тут написано піала, п'ятдесят гривень. Бульйонниці. І ось такі тарілки також п'ятдесят гривень зараз. Дивіться, які я знайшов гарні салатники, надзвичайно красиві. Не знаю, мабуть, також піала керамічна, мабуть, мабуть, також по п'ятдесят гривень. Надзвичайно теж красива така піала. п'ятдесят гривень ось така. І зараз точно вам скажу на ось цю біленьку, мені здається, також вона буде п'ятдесят, надзвичайно дуже гарна. Так, і до речі, хочу сказати, ось ці великі тарілки по сімдесят гривень. Це також дуже-дуже хороша ціна. Дивіться, які гарні кольорові. Раз, два, три. Три кольори, так? І ось такі можна придбати за тридцять гривень. Так, окуляри також приймають акцію. один плюс один дорівнює три. Хочу сказати, що дуже-дуже багато різних окулярів привезли. Бачу, двісті дев'яносто дев'ять гривень, навіть є за сто гривень. Такі сто дев'яносто дев'ять. До речі, дуже гарні оці, красиві. Так, ну і що ж тут ще показати? Знаєте, хочеться щось такого вже яскравого на літо, правда? Ой, дивіться, які. Перший раз такі бачу. Сумки також приймають в акції один плюс один дорівнює три. Ось такі плетені також цікаві, по дев'яносто гривень, також акція один плюс один дорівнює три, а оці по сто дев'яносто дев'ять. Дійсно такі, знаєте, пляжні. Так, а ось такі по сто дев'яносто дев'ять також. Так, наступна акція на вихідні. Аміго, Аміга, всі шкарпетки чоловічі та жіночі а, з кешбеком вісімдесят відсотків. І а, хочу сказати, що навіть деякі йдуть а, зі знижкою тридцять п'ять та двадцять п'ять гривень. А ось ці сорок п'ять, були шістдесят.
Утера і Монік один плюс один дорівнює три. Усі засоби для тіла один плюс один дорівнює три. І, до речі, хочу сказати, що також йдуть жовті акційні цінники на більшість групу а, цих товарів. До речі, зараз можна своє тіло приготувати до літа, пошкрабати себе шкрабом зі знижкою був сто дев'ятнадцять, зараз майже п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. І додатково ще акція, майже можна купити за сто гривень три ось такі баночки скраба. До речі, можна к-, також користуватися п'яти, чухати. Так, добре, тут я показав. Ой, також а, сорбет для тіла навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків, також п'ятдесят гривень. Ще раз хочу наголосити, що не обов'язково брати три одинакових продукти, можна брати а, три різні. Той, що дешевше, вам буде йти у подарунок. А ось таку велику баночка, баночка масла двісті п'ятдесят грамів, зараз по ціні п'ятдесят гривень. І ще ж плюс акція один плюс один дорівнює три. Бомбочки для ванни по двадцять гривень, також входить в цю акцію. Також хороша ціна на олійку для душу. Кокосовий скраб також двісті п'ятдесят грамів, був сто дев'ятнадцять, зараз майже сорок, ну п'ятдесят гривень, майже п'ятдесят гривень. Дуже цікава штучка, дивіться, крем піна для душу, ніжне очищення та чудовий аромат. Полуниця кокос, двісті п'ятдесят грамів, пляшка йде з дозатором. Добре, ходіть на інші акції, тому що ми тут з вами застрягли. Ідемо подивимось ще щось. Так, дівчата, господині, панянки, дивіться, вісімдесят відсотків кешбеку на всі професійні засоби для догляду за волоссям. Це також акція на вихідні. Ну, ви знаєте, да, які професійні? Це йде Номеро Італія, ай к'ю Код, о джі ікс, уся лінійка. І також корейські засоби. Також а, Estima. Бачу, що акційні цінники, ого, навіть сто гривень дешевше можна зекономити і ще отримати кешбек вісімдесят відсотків, бачу, що розкупили. Також зверніть увагу. Наступна акція на вихідні – це у нас, е, щітки та браші. Усі один дорівнює два. Купуєте одну і друга, ну та що дешевша, буде йти вам у подарунок.
Наступна акція на вихідні двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня. Всі підгузки трусики Joy тридцять п'ять відсотків знижки від звичайного цінника. сто дев'яносто чотири. Зверніть увагу, це дуже хороша зараз ціна. Наступна акція на вихідні двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня. А всі, вся торгова марка Лінгері зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось, що в акції. Так, оці серветки для інтимної гігієни зараз по шістнадцять гривень. Гелі для інтимної гігієни також йдуть зі знижкою сорок відсотків по шістдесят та по п'ятдесят чотири гривні. Уся жіноча гігієна також сорок відсотків знижки. Повністю усі е, засоби. Наступна акція на вихідні, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Вів'єн Петі, всі жіночі колготи двадцять, тридцять та сорок ден за половину ціни. Так, двадцять ден п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Так, і тридцять ден по шістдесят дев'ять п'ятдесят. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка йде на усю лінійку Лірен. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла п'ятдесят відсотків знижки. Це дуже хороша акція. Так, усе показувати не буду. Тут є і креми, і денний, і нічний по сто чотирнадцять гривень. Крем для шкіри навколо очей по сто сорок дев'ять. вісімдесят чотири гривні спрей для обличчя. Це у нас крем також для обличчя ес пе еф тридцять сто сорок чотири гривні. Зволожуючий гель для обличчя для всіх типів шкіри дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Тут дуже широка велика лінійка, можна підібрати для тієї шкіри, яка у вас. Так, і ось такі зволожуючі та з колагеном креми по сто сім гривень, усі йдуть по п'ятдесят грамів. А, кремовий гель для вмивання сто дев'ять гривень. Пінка для вмивання з вітамінами сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Олія гель для зняття макіяжу сто дев'ять гривень. Так що зверніть зараз на, у, на цю лінійку Лірен, а, економія вийде дуже-дуже добре.
Також зверніть увагу, а, лінійка блакитна About зі знижкою також п'ятдесят відсотків. Ось такий а, нічний, а, це маска, здається, нічний, нічний крем-гель, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто дев'ятнадцять гривень, шістдесят п'ять грамів. Ось таку сироватку для шкіри обличчя зволожуючу можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Очищуючий гель надзвичайно хороший, а тут сто двадцять грамів і ціна його вісімдесят шість дев'яносто. Патчі для шкіри навколо очей сто сорок дев'ять гривень, шістдесят штук. Також знижка п'ятдесят відсотків на BioAqua. На жаль, не знаю, до якого числа акція, але дивіться, якщо ви зацікавлені і зараз зекономите, то йдіть і зараз купуйте дуже хороші ціни. Крем-гель п'ятдесят грамів шістдесят шість п'ятдесят, алоє. Пінка для вмивання, а також BioAqua п'ятдесят дві гривні сто грамів. Це мас-маркет, але хочу сказати, що непогана якість цієї BioAqua. Очищувальна пінка вже зі щіточкою сто двадцять грамів вісімдесят чотири п'ятдесят і зволожуючий спрей для обличчя сто п'ятдесят грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Дуже хороша маска з колагеном для шкіри обличчя. Сироватка для шкіри обличчя. Цей засіб дуже хороший, якщо у вас з'явиться на обличчі якесь подразнення або прищ, воно дуже добре лікує. У мене така сама штучка є. двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого Патрісія Лідо зі знижкою п'ятдесят відсотків. двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого вісімдесят відсотків на косметику Glam Bee. Зараз подивимось акції до восьмого травня включно, які будуть з сьогоднішнього дня, і по восьме травня включно. На косметику ел сі еф один дорівнює два. Купуєте один по ціні двох. На восьме по восьме травня акція. Мінус п'ятдесят на усі Libero Touch підгузки. Знижка за половину ціни. Це вже йдуть акції по восьме травня, квітня включно, вибачаюсь.
Так, це у нас ідуть не підгузки, а як вони називають, трусики, да? Трусики. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуєте одну і мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Це також до восьмого травня. До п'ятдесяти відсотків знижки на вихідні двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого. Персіл, Кіонен, Лінор і Доместос. Всі засоби для прання та всі засоби для чищення та миття. Акція по восьме травня. Купуй будь-яку одиницю засобів для делікатного прання два літри капсули, прання дванадцять штук, Перволь або кондиціонери для білизни Сілан та отримай другу одиницю у подарунок. Також акцію беруть капсули Перволь один дорівнює два, купуєте одну по ціні двох. Тобто за двісті тридцять дев'ять гривень дві упаковки капсул Перволь. <laughs> Як завжди. А дві, купуйте дві <laughs> по ціні одній. Також в акції бере Сілан, літр сто, купуєте два по ціні одного. Це також акція по восьме травня включно. Також акція діє на Дуру, а, морські мінерали та олія кокосу. Купуєте одне мило з дозатором і на другу одиницю знижка п'ятдесят відсотків. шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за дві штуки. Ой, вибачаюсь, не за дві штуки, мінус п'ятдесят на другу. Вже попутав, вже ці акції в мене кругом голова йде. шістдесят дві дев'яносто і другий можна придбати за пів ціни. Дуже хороша ціна на гелі для душу Greenway, тут чотириста грамів і ціна тридцять гривень, також зверніть увагу. А я вам хочу побажати економних покупок, всього вам найкращого і вже зустрінемось у наступному відео. Всім пока!